Закарпатські аграрії завершили весняну посівну кампанію. Усі категорії господарств області закінчили посів та висадку сільськогосподарських культур. Посівну кампанію уже вдруге в умовах воєнного стану в Україні провели в оптимальні агротехнічні терміни. Про це повідомила на брифінгу виконуюча обов'язки директора департаменту агропромислового комплексу Закарпатської ОВА Ольга Перепелиця.
сімдесят дев'ять тисяч чотириста гектар це складають це близько сорок три цілих одна десята відсотка, це складають зернові культури. Картоплі і овочі сорок одна тисяча дев'ятсот гектар або двадцять два цілих сім десятих відсотка. Кормові культури склали тридцять сім тисяч п'ятсот тисяч гектар або дев'ятнадцять відсотків. Решта двадцять п'ять тисяч чотириста гектар, це склали це близько тридцять цілих вісім десятих відсотка, це технічні культури. Взагалом були сприятливі погодні умови для посіву, для посівної кампанії і вегетації сільськогосподарських культур. Слід зауважити, що на початку травня були певні заморозки в гірських передгірських районах, що дало, якби, в свою чергу, це, цей перепад температур, певні проблеми із ростом самих сільськогосподарських культур. Якщо брати по структурі загальні посівних площ зернових культур, то ранні, якщо виділити ранні зернові культури, то воно склало двадцять п'ять тисяч гектар, це пшениця, це двадцять дві цілих чотири десятих тисяч гектар, ячмінь півтора тисячі гектар і овес тисяча триста гектар, тисяча триста гектар.
Основні площі, які засіяли на Закарпатті, у Берегівському, Мукачівському та Ужгородському районах. Серед найбільшої кількості висаджених культур – соя, соняшник та кукурудза. Також, як зазначила Ольга Перепелиця, здійснили і посів ярих культур на площі сто двадцять чотири тисячі гектар.
Із них зернові зернобобові – це на площі п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот гектар. Сюди входить яра пшениця, ячмінь, овес, гречка, кукурудза і інші зернобобові. Якщо брати, наприклад, в цілому стан посівів, то взагалі по області він оцінюється як добрий, задовільний. Що стосується матеріально-технічних засобів у цьому році, то наявні засоби захисту рослин, мінеральні добрива, паливно-мастильні матеріальні, це в області матеріали, вони дозволили здійснити посів сільськогосподарських культур відповідно до оптимальних технічних строків і, і погодних умов, завдячуючи нашим аграріям, і крім того, ще й певної підтримки з урядової, з державного бюджету.
Попри війну, аграрний сектор Закарпаття розвивається та отримує підтримку з державного та обласного бюджетів. Зокрема, з останнього за цільовою програмою передбачено шістнадцять мільйонів гривень. Також закарпатські аграрії активно беруть участь у державній програмі «Доступні кредити». Цьогоріч вже тринадцять суб'єктів господарювання змогли залучити понад тридцять вісім мільйонів гривень на закупівлю відповідної техніки, насіння, паливно-мастильних матеріалів та мінеральних добрив.